Мої вітання. Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Луцький автобазар». Сьогодні ми на одному із секторів Луцького авторинку будемо дивитися автівки трьох найпопулярніших кузовів. Це седан, універсал і кросовери. Ми не ставили собі е, межі по ціні автівки, тож будемо обирати на вигляд, що нам найбільше сподобається. Тож ми йдемо шукати автівки, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, аби бути в курсі головного. Nissan Qashqai плюс два на механіці. Пробіг вказаний двісті п'ять тисяч кілометрів дві тисячі десятого року випуску. Об'єм двигуна тут достатньо такий хороший – півтора літра дизель. За цю автівку продавець просить дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Як я вже розповідала, Nissan Qashqai, він може бути семимісний. Тут є величезна панорама. Вона, наскільки я розумію, вона навіть засувається шторкою. Є все, що потрібно. Кондиціонер, мультимедіа, кермо, бачу, є трішечки певні затертості, але в цьому я великої проблеми не бачу. Автомобілю потрібна хімчистка, це точно, але загалом все виглядає цілком нормально, сидіння тканиняні. Так що гадаю, що для якоїсь мами або багатодітного тата це авто пригодиться.
Треба, щоб діди на них їздили якісь старі в селі, які кози пасуть.
А чому, чого на такому...
Ну бо це в селі, це в нас в селі заїжджаєш просто калище, калюжі, бо і пішов собі, боже.
Чого жінкам зараз купують?
Повний привід. Повний привід і пішов.
Не хотіли би собі такого?
Ні, звісно.
А на чому любите їздити?
Ой, на седанах і на маршрутках. Що?
Про вашу Б М В так хвалили, так розхвалювали. Що в ній такого особливого?
О, ти що, М-бампер, М-зеркала, М-руль, вихлоп. Е, звісно, що два літра бензин, хотілося б три літра дизель, але це Америка. Приїхала з незначним пошкодженням в ліве, ліву фару і крило. Ми замінили повністю все оригінал. І все. І все гарненько.
Бамбочка, що всередині? Я бачу шкіряне сидіння, гарне кермо, екранчик, що ще?
О, там все є.
Все, все, що, все, що хочеш.
Все. Все, все, що, все, що треба, все є. Повністю все.
Люк, бачу, є.
Да. Міні-бара тільки нема. А так далі все є.
Ну, але при бажанні можна встановити, так?
При бажанні ми можемо поставити все. Даже карусель на кришу.
Е, просите за неї тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Торг є? Ні?
Звісно.
В розумних... Е...
В адекватних. В адекватних.
Скільки скинете? Максимально.
Максимально?
Так.
Якщо від вас, то за тринадцять віддамо. Якщо від...
Ого, ого. Майже тисячу доларів готові скинути, якщо чесно.
Ну, чого ні?
Ну.
Аби їздили.
Пробіг сто шістдесят шість тисяч кілометрів, дванадцятий рік, обслужена.
Обслужено. Обслужено.
Всі книжечки, всі записи є, значок якийсь модний, і нам розповіли, що то на честь ювілею Б М В такі робили, так?
Модний значок. Все модно. Да? Все вірно.
Чудово, то давайте всередині ще подивимося.
Погнали.
Відзнімемо.
Погнали.
Хоп-хоп-хоп. Гарні дзеркала. Так, присідай. Хороші шкіряні сидіння, бачу, коробка передач як джойстик, є екран, все, що потрібно, дерев'яні вставочки дуже гарні, з такого темно-коричневого дерева, люки, ну, все, що завгодно. Сидіння вони є, скажімо так, простою мовою, не зачовгані, немає ніяких заломів, тобто їх сильно там реставрувати не потрібно. Тож я вважаю, що для якогось хорошого хлопця, красивого, можна взяти цю Б М В, тільки не збирати грошей. Ще одна досить популярна марка серед автівок – це Volkswagen. Ми от знайшли такий Volkswagen Passat джі ті дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Тут об'єм двигуна три і шість літра бензин. Тут продавець вказує, що тут салон на шкірі, має підігріви, камери, навігацію, тобто все, що потрібно. І ця автівка, що важливо, на автоматі. Пробіг, пробіг двадцять чотири тисячі кілометрів. Тобто вона новесенька майже, ніде нічого загалом. Дуже хороший пробіг. За неї продавець просить сімнадцять тисяч двісті доларів. І проходимо далі. В нас ще один Volkswagen, можливо, навіть і той самий е, продавець. Е, ще один Volkswagen Passat сі сі два Line. Е, тут об'єм двигуна два і нуль літра. Е, є камера, вона не фарбована, як продавець стверджує. Е, дві тисячі тринадцятий рік випуску. До речі, досить гарна, така вона в білому кольорі, дуже красива, особливо перед авто. Е, за неї продавець просить вже набагато дешевше, одинадцять тисяч двісті доларів. І ще один Volkswagen.
Чорний також седанчик, теж дуже гарний перед автівки. Це Passat бі дев'ять. Тут об'єм двигуна також два і нуль. Тут вже машина трішечки новіша, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску і пробіг теж дуже маленький, двадцять вісім тисяч кілометрів. Автівка бензинова і за неї продавець просить вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Ще одна досить популярна марка серед українців, і, зокрема і волинян, це Шкода Octavia Scout. Вона є повнопривідна, дві тисячі двадцятого року випуску. Об'єм двигуна тут два і нуль літра дизель і пробіг вказаний сто дев'яносто тисяч кілометрів. За цю автівку продавець просить двадцять тисяч доларів. До речі, вона відкрита, ми можемо всередину сісти і подивитися, що тут цікавого. Перше, на що я звертаю увагу, пластик на дверях, він є не подряпаний, на ньому немає ніяких пошкоджень, є дерев'яні вставочки з дерева такого коричнево-сірого. Мультикермо в гарному стані, я би сказала, величезний екран. Дуже великий екран, красивий. Сидіння тут комбіновані, шкіра, алькантара, є панорама, вона висувається, засувається. Дуже гарний, якщо чесно, салон, і сидіння темні, і стеля темна. Це взагалі дуже круто виглядає, саме авто біле, а всередині все чорненьке. Коробка автомат, досить зручне авто, багажник великий. Ця автівка, вона кліренс має дуже високий, тобто може подолати будь-які перешкоди. Загалом я вважаю, що в такому стані авто з таким роком і за таку ціну, що можна взяти, тим більше вона, ну, реально дуже крута, можна на ній все, що хочеш, перевозити, кого хочеш, ну, тобто все за вашим бажанням і на ваш гаманець.
Кросовер універсал, ну смотря де їздити.
А от все життя ви будете їздити на цьому, життя вам дає такий вибір. Що ви виберете?
То седан чи кросовер, чи універсал?
Одне з трьох.
Ну, кросовер.
Кросовер. А чому? Яка ваша така мотивація?
Універсальна машина, кругом проїде. В принципі, можна і використовувати всякі багажник великий, так само, як і місце в ньому є. Ну, універсальна машина.
А зараз на чому їздите?
Ну, що привіз, та їжджу. <laughs> Не, не електрокарах.
Ага, зрозуміло. А в який кузов?
Хетчбеки?
М, Ну, такий паркетник кросовер.
Ага, паркетний кросовер, зрозуміло. Ну, все ж надаєте перевагу. Нам тут розповідали, що паркетники – це для людей з села. Що ви скажете на це?
В основному люди так вибирають села більше вищу машину, щоб можна було проїхати по любим дорогам.
Та й щось привезти від мами, та?
Ну, щось привезти, там картоплю накидати.
Від бабусі.
<laughs>
Ми знайшли достойних представників різних марок, найпопулярніших серед українців та загалом волинян. Це були і «Шкода», і «Renault», і Б М В, і «Нісани», і «Фольксвагени», звичайно. Більшість продавців, з якими ми спілкувалися, вони вказували на те, що все ж е, найкращою автівкою для їзди є кросовер, е, так звані паркетники. Однак деякі надають перевагу і седанам. Цінова політика була різна від е, дев'яти тисяч доларів і аж до двадцяти. Все залежало від комплектації, пробігу е, і, звичайно ж, е, року випуску. З вами була програма «Луцький автобазар» із Софією Невойсою на телеканалі «Конкурент ТВ».